Вітаю! Сьогодні згадаємо людину, яка присвятила життя українському слову, Василя Яременка. Народився в тисяча дев'ятсот тридцять другому році в білоруському Сєнно, але його справжнє козацьке коріння на Полтавщині. Випускник Великосорочинського педучилища Київського педінституту, автор кандидатської дисертації про Бориса Грінченка. Понад тридцять п'ять років викладав у Київському університеті імені Шевченка, натхненник поколінь студентів і молодих науковців. Володів словацькою, польською, німецькою, чеською і старослов'янською мовами. Автор понад двохсот наукових праць. Упорядник українського слова у чотирьох томах і творів Бориса Грінченка у двох. Як провідний грінченкознавець він допоміг створити музей Бориса Грінченка, відзначений орденом за заслуги всіх трьох ступенів, преміями імені Сковороди, Нечуя Левицького, Винниченка, Олени Пчілки. Біографія Василя Яременка хоч роман пиши. Тут і літак, збитий американцями під час Корейської війни, він тоді літав під виглядом китайського льотчика. І десятиліття викладання, і тисячі вихованих студентів, і книжки, що повернули до життя забуті імена української літератури. Народжений тридцять другого року, він прожив довге, непросте, але яскраве життя. Батько трьох синів, фанат футболу, азартний шахіст і справжній бібліофіл. Таким був Василь Яременко.